Брама з загадковою баштою та Графський парк. Вітаю вас, шановні глядачі. Це село Линовиця на Чернігівщині. Я зараз зроблю так, щоб краще було видно цю браму з баштою. А далі ми підемо і подивимось все детальніше. Не дивуйтесь, це сільська вулиця проходить через цю браму. Тобто тут рухаються машини вільно. І ми починаємо огляд цього місця. Це церква Успіння Богородиці, тисяча сімсот вісімдесятий рік. Ось ця брама з загадковою баштою. Її називають баштою Якова де Бальмена, і парк пов'язують з його ім'ям. Так, він заслуговує на це, чому я розповім пізніше, але треба віддати справедливість. Побудував все це не він. Цю башту ще називають баштою синьої бороди. Ну, це так вже народна назва. А я спробую сюди зайти. Бачу, що йде реставрація, відбудовано, як мені сказали, вже в кращому стані. Це відбувається коштами громади. Але піднятися нагору не вдалося. Я бачу, що там є для гвинтової драбини. Ще підійду і там подивлюсь. А було б дуже цікаво піднятися нагору і подивитися зверху. Брама вже відреставрована, і далі йде реконструкція. Надпис «Стадіон». А про стадіон теж я розповім пізніше, бо він заслуговує уваги. Ось ще один вхід. Сама башта. Я бачу, що тут були колись сходи, такі гвинтові. Може, зроблять колись. Колодязь з чистою водою можна набрати. А я піду в парк і буду потрошки розповідати. Бо село Линовиця майже чотириста років йому. Десь тисяча шістсот двадцятий, тисяча шістсот тридцятий роки. Але парк цей був розбитий пізніше. Все це побудував Олександр Башилов у тисяча сімсот вісімдесятому році. Він побудував тут маєток, але, на жаль, він не зберігся. За радянські часи його розібрали. Зробив парк зі ставком, побудував цю браму з баштою і цю церкву, яку ви бачили біля входу.
Ось тут знаходиться стадіон, а він дуже в гарному стані. Є ось вказівники, куди йти, є пам'ятки природи, високі ясени, чотирисотрічний дуб, камінь, де сидів Тарас Шевченка. Це теж пізніше я розповім все це. Зараз трохи відволікуся на стадіон. Він дуже в гарному стані, стадіон «Колос», один з найкращих у Чернігівській області. А це все завдяки місцевим жителям, вчителю фізкультури, якому вже багато років. Він також і тренер дитячої команди. Я завжди казав, що все залежить від людей. Ми не пішли відразу до дубів, а пішли до місточка кохання. Але якщо хто хоче подивитися ці пам'ятки природи, звертайтеся за вказівниками, чому ви побачите згодом. Я не буду розкривати відразу, розповім, як пов'язан з цим парком Яків де Бальмен. Як я казав, все це побудував Олександр Башилов, а його дочка вийшла заміж за Петра Бальмена. Тому цей парк та маєток дістався як придане. А ось Яків де Бальмен був сином. Вказівник «Місток кохання», але це вже новий місточок кохання, старий зруйнований. Ми зараз підійдемо, ви побачите це місце, дуже гарне. В цьому парку старі дерева, є навіть вікові такі, котрим сотня або більше років. Але стежки тут протоптані, навіть дороги такі, що можна проїхати. Ось там я побачив альтанку, можна відпочити. І ось вже цією стежкою ми підійшли до місточка кохання. Праворуч знаходився ставок, через який йшов цей місток кохання з альтанкою посередині. Але, на жаль, зараз ставок заріс, а біля нього ось такі високі осокори. Є ось табличка, що це навіть заповідна зона.
Але зараз зробили сучасний місточок. Тут таке охайне місце, квіти, є де посидіти. Але місточок ось такий маленький. Ось тут був колись ставок, через нього йшов великий місточок. Ну що ж, тут теж зараз дуже гарне місце і відкривається ось така панорама на озеро. Так що місце тут дуже гарне. Цей парк невеличкий, і ми спробуємо зараз знайти ці пам'ятки природи, віковий чотирьохсотрічний дуб. Але й тут теж старі дуби залишилися від старого парку. Звісно, колись тут були гарні стежки, такі, що навіть кінні прогулки можна було робити. Але зараз все по-іншому. Ми вирішили пройти ось такою стежкою, щоб знайти ці дерева, але вийшло трохи не так, як хотілося. Що ми знайшли, то ви зараз побачите. Ну і поки ми йдемо, хочу ще розповісти про Якова Бальмена. Він зробив зі свого маєтку культурний осередок, де було багато видатних людей, і художники, і письменники, та багато інших. У різні часи тут були і Котляревський, Гребінка, Тарас Шевченко. Біля чотирьохсотрічного дубу Тарас Шевченка полюбляв сидіти, малювати та писати вірші. І ось начебто ми вийшли на таку гарну дорогу, сподівалися, що вона приведе нас до цього дубу. Ось тут теж цікавий дуб такий, якось дивно він покручений, стовбур в нього дивний, чи може кілька так гілок сплелися. А вийшли ми на місцеву зону відпочинку. Місцевий пляж, місце для шашликів. І, як бачите, місцеві жителі відпочивають тут. Я зараз ще покажу це озеро, яке ми бачили, який тут пляж, які тут місця для відпочинку. Вон як люди купаються. Тут навіть є волейбольний майданчик.
Ось він такий і теж в гарному стані. І все ж таки ми підемо далі. Чому я казав, треба йти за вказівниками? Бо ми пішли в інший бік. А якщо звернути за цими вказівниками, то майже відразу знайдеш те, що й шукав. Ще дивлюсь, які тут старі дерева залишилися з того часу. Може, ці дерева не чотириста років, ці, може, сто-двісті. І ось далі ми побачили чотири ясени. Вони ростуть з одного кореня, але вони незвичайно високі. Навколо є лавочка, а я підійду і спробую показати, яка в них висота. Ну, зазвичай ясени так високо не ростуть. Це якось диво. Так, зроблю, щоб показати, що це все-таки чотири. Звісно, зробили місцеву легенду чотири ясени. Але дійсно дуже цікаво. І якщо трошечки пройти, то попадаємо до чотирисотрічного дубу, якого називають Три брати. А чому три брати? Ви це самі побачите, коли ми підійдемо до нього. В обхваті він дуже великий, що його навіть декілька чоловік зможе охопити. Ось він розходиться на три частини, тому його і називають Три брати. Охороняється законом, і йому більше ніж чотириста років. І біля цього дубу любив відпочивати Тарас Шевченко. Поруч знаходиться камінь, який називається Камінь Тараса. Ось він. Він ще зберігся з прикрас, ті, що були в парку при Бальмені.
Ну, звісно, що тут були і стежки вхожені, ну, багато чого було, але, на жаль, не залишилося. Добре, що хоч ця брама залишилася з баштою. І зараз місцева громада відновлює її. Я вважаю, що це дуже цікаво для туристів, та й оцей дуб. А чому дуб цікаво? Ну, невідомо, скільки ж він ще проживе. Живуть дуби і більше, і вісімсот років, і тисяча років, але не всі доживають до такого віку. Тому поки що він росте, треба подивитися, доторкнутися до нього, отримати від нього заряд енергії. А я ще трошки покажу саме село, бо сонце буде якраз падати так, що не буде заважати. Ось знову ця башта виглядає дуже пристойно. Ну, якщо буду знати, що її повністю відреставрували, що я можу піднятися на верхівку, то може ще приїду сюди. І ось церква, ліворуч знаходиться школа. Ось на її місці колись і був маєток. Чому я кажу, що може приїду? Ну, не треба зарікатися. Як кажуть, ніколи не кажи ніколи. Може приїду, може не приїду. Ось така вуличка веде від траси до парку і цієї брами з баштою. Отам промайнула машина, це вже виїзд на трасу. Тут, де ми їдемо, це не все село. Воно знаходиться і навколо траси, і там за озером. Воно таке велике. Я виїжджаю на трасу, але це все ще територія села Линовиця. Воно розкидане. Ось можна побачити там і праворуч, і ліворуч будинки. Закриті вони деревами, але щось проглядає.
Я тут трошки проїдусь, так повирізаю щось з дороги, покажу дуже гарні красиві місця. Тому хто хоче, можете закінчити дивитись відео, а хто хоче, подивіться ще пару хвилин. Я багато часу не займу. Отак мандруєш і пізнаєш багато цікавого. Я колись їхав цією дорогою і проїжджав через це село, але навіть не здогадувався, що тут знаходиться. Ось тільки зараз ми вже виїхали за межі Линовиці. Так що так, випадково вже узнав, і ми вже навмисно приїхали сюди подивитися. Я не жалкую, дуже цікава була прогулянка. І сам парк. І знаєте, від дубів такий аромат йде дубовий, цікавий. Я вважаю, що теж корисно для здоров'я подихати цим повітрям. А зараз трошки пейзажів Чернігівщини. Ну, як я казав, зроблю нарізку, щоб вам не було дуже нудно. По дорозі теж трапляються цікаві такі ділянки. Так от їздиш, а місця різні. Навіть у межах однієї області бувають дуже різні місця. Але наша подорож вже майже виконана. В планах у нас ще одна зупинка. Зробити там ще одну зйомку. Крім того, вона більш така меркантильна. Треба заїхати скупитися, та треба ще поїсти. А що з того відео, що ми знімемо, це вже я виложу далі, в іншому якомусь випуску. Те, що ми зараз сюди звернемо, не звертайте увагу. Ми тут не залишилися, так сталося. А я буду закінчувати свій випуск. Пишіть в коментарях, може я десь помилився, підправте мене, будь ласка. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.